Всім привіт, якщо я не помиляюсь, ми десь м, зупинились тут. О, чілка. Якщо не помиляюсь, звісно, ми тут зупинилися, точно не знаю. А подивитись нема часу. Пароль на пам'ять знаю. М. Право. Це що? Я щось не пам'ятаю таке, щоб таке було. А. Все, згадала. Сюда вроде. Да, дальше сюда. Чого то не здається вам? Ой, це важке буде, люди. Ой, точно, в мене ж телефон, я можу подивитись. О, продовжити. М. Все. Зараз будемо. М. Амброс. Растения. Вроде Никлис. Та ё-моё, не туда. Амброс. Все. Почта. О. Що не хочеш зробити з моєю дитиною? Ну, йо-моє. Тільки не дитина. Тільки не дитина. Ні-ні-ні, я дружу з цією дитиною. Ми з нею давно були. Ви пам'ятаєте, ми з нею дуже давно були.
М, О. Сюда, значить. Ё-моё. Все, давайте скачем. Щоб ви знали, зараз двадцять перша. М, Ну, е, коротше, восьма. Просто тут по український час, а я ж досі в Чехії. Ну, забула поміняти. Допустим. Я не сплю, я для вас спеціально знімаю відео. Спеціально для вас. Так, так. Хто, крім мене, може не спати і знімати для вас відео?
Five, step forward and join us.
Ну, йо-майо. До вас? Не, за- не зажирно вам? Зажирно, здається. Зажирно. Чи так говорю дивну букву Р деколи? І букву Л. Добре. Я наче картавлю, люди.
At last, two two five has awakened and joined us on the yellow growth.
Коротше, коли я знімаю відео, всім щось треба. Коротше, наговорила, що типа щось там про якусь там штуку.
The last remaining seeker is crushed. The cat gained his trust and led a child to his refuge. Now the world door has been cast open.
Ой-ой-ой.
Doctor is alone.
Чо за бомж? Ой, чо за бомж?
Nothing will stand against us. Nothing will deny.
Не-не-не, мені стрьомно.
Silence his children.
Скоро король явиться в цей світ. Вибачте, що не читав, мені просто лінь. Знаєте. М, Загрузка.